Ваш сигніфікатор. Думайте про себе. Ви зараз знаходитеся на виборі. У вас зараз якась ситуація заморожена, знаходиться в підвішеному стані. Ви намагаєтеся звільнитись від всього, що не давало вам рухатись вперед, що віджило себе. Ви намагаєтеся щось розрушити і рухатися вперед. Можливо, ви воздушна стихія, або ви зараз знаходитесь в тяжких енергіях, вам дуже тяжко, і ви намагаєтеся змінити це і рухатися вперед. Сподівайтеся, що у вас все буде добре. Резоную, дивимось далі. Людина, про яку ви думаєте, вона знаходиться на виборі. Ви їй дуже подобаєтеся, вона має до вас певні почуття. Можливо, це не таке сильне кохання, але якусь симпатію вона має. Ця людина хоче змінити стару ситуацію, яка зараз між вами, відкинути це все і вибирає, чи діяти в вашу сторону, чи ні. Або вибирає, як діяти до вас, як проявитися. Людині з вами дуже комфортно, їй подобається з вами проводити час. І для нього як подарунок, як шанс на гарне майбутнє. Він любить з вами бути на людях, бути в різних місцях, любить, коли про вас говорять. Він вас вважає загадковою жінкою, можливо, жінкою-відьмою, можливо, ви дійсно маєте якісь здібності. Або у вас зараз відносини в стадії переписки, або він хоче вам написати. Він знаходиться в запутаній ситуації, він дуже запутався і не знає, як йому діяти до вас, щоб ви вибрали його, але він хоче, щоб ви його обрали. Він хоче бути з вами, він бачить вас вогняною жінкою, має до вас багато вогню, багато почуттів. Подивимося на інших колодах, як загадана людина відноситься до вас. В деяких програється, що не зважаючи на те, що люди думають і кажуть, він все одно хоче бути з вами. А в деяких програється, що його оточення може говорити йому, що ви для нього дуже гарна пара. Його до вас притягує. Але зараз якась ситуація, що залежить не від нього, він прив'язаний до цієї ситуації.
Ви для нього як отрута, ви його підсадили на себе, і він не може про вас забути. Ви для нього жінка, яку неможливо поки що дістати. Жінка-мрія, жінка, яка недосяжна. Він до вас має багато страсті, багато почуттів, багато огню. Зараз ви в конфлікті, в сварці знаходитеся. У нього є якісь ілюзії, він себе накручує, що, можливо, щось він не зробив, або неправильно зробив, або не може вирішити, як діяти в вашу сторону. Він зв'язаний по рукам і ногам. Йому дуже одиноко без вас. Він хоче, щоб ви були поруч, хоче бути з вами щасливим. Цей чоловік дуже підходить вашому вкусу, він для вас ідеал. Або навпаки, ви ідеал для нього. Має ілюзії по поводу вас. Що за ілюзії? Якісь ілюзії зв'язані з подорожю, рухом вперед. Можливо, хвилюється, що ви його не виберете. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!